Вітаю, мене звати Люба Параскивіст Трандюк. У 2016 році, пригадую, ми приїхали зі Львова з книжковим двориком з Любою Хомчак, з книгами в Херсон, де був організований фестиваль книги та читання Книжковий Миколай. І він відбувався якраз напередодні. Дня Святого Миколая. І, власне, я в 2016 році також була як авторка, ми привезли з собою книги, ми читали, презентували, і навіть в кінці фестивалю в останній день ми колядували. Про о, свої книги, моєю першою книжкою, є книжка прози у нас Гуцулів, видана в 2014 році. Потім до данцу, Вевчерики, Як я можу жити на полонині? Загір'я щоденник любові і у 2021 році книжка прози Гуцулін. Історія одного роду, помітки для пам'яті. Я також радо можу зараз прочитаю уривок зі ще неопублікованих текстів з майбутньої книжки Дайно Туля Гуцульські Етюди. Лише не співай о тої своєї, про що вона співанка та, коли білі вивці по плаю. Несе вівчат горі з долини від стаї, два повних молока здоєного зрання, здімає груди, як через пліт перелазить. Вориння вгинається, пантрує би й жадної краплі не впало з відра на землю. Ні раз так ховською кидеш дгорі з вітрями шопокай Прото зранку роси багато, Чопоті сичу погою ту долину на псинці слизькій. Але ійди я би не розсипав молочка, а не краплі, а би що там, сам би хупав, а не розсипав. Ці образи вічні сидять перед стаєю, до зстріту сонцям на персниці ноги свої вповивають. На труд аж до вечора, вертаючись поночі плаєм і збивцями дстаї. Ой, овечки, бивелечки, писані ботею. То вас буде випасати як я Сей Женю. І може вже на таке завершення я згадувала, що ми колядували в Херсоні, і я так, в залі я колядувала гуцульський плес, такий чоловічий гуцульський плес, а там я... Пригадують цю атмосферу, як це було, як потім ми всі разом. І це також вецурська коліда. Негілю рано сонце сходило, сади вишневі, розвеселило, В саду вишневим цвіток біленький. Ой, народився Христос маленький. Ой, чесні люди. Чесна людина, Христос родився, весела дніна. Христос родився, будем знавати. Ісусу Христу славу давати.